Робота із Світовим банком. Вчора впродовж дня працювала велика група представників Світового банку на водоканалі з міським головою. Вчора було напрацьовано напрямки залучення і використання кредитних коштів. Частина тих пропозицій, які пропонував раніше водоканал, були відсіяні, частина дещо змінені. Я думаю, що впродовж двох тижнів на базі цієї роботи буде сформований власний проект, які роботи водоканалу необхідно виконати і на які можна залучити кошти Світового банку. <clears throat> Тому я сподіваюся, що впродовж двох, впродовж двох тижнів водоканал представить мені, представить громадськості, міській раді ті проекти, які передбачається здійснити в рамках співпраці із Світовим банком. І е, сподіваюся, що до кінця серпня місяця так само Міністерство е, регіонального розвитку і Міністерство фінансів узгодять проект типової субкредитної угоди. Ну, от, він також буде винесений на розгляд міської ради, так як ми це відповідно і вирішували.